Пройти опалювальний сезон з теплом і гарячою водою в оселях чернігівців. На позачерговому засіданні 22-ї сесії міської ради депутати звернулися до уряду з вимогою провести екстрене засідання штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду, щоб не допустити зриву опалювального сезону у Чернігові. Звернення підтримали одноголосно депутати всіх політичних фракцій. Під час активної фази бойових дій у Чернігові постраждали не тільки житлові будинки, а й підприємства критичної інфраструктури, зокрема Чернігівська ТЕЦ. На її відновлення, за висновками фахівців, потрібно понад 800 мільйонів гривень. Підприємство з 2000 року знаходиться в довгостроковій оренді у фірми «Технова». Наразі орендар не має коштів для відновлення пошкодженого майна і обладнання ТЕЦ, тому що в травні звернувся до міської ради з проханням достроково розірвати договір оренди.
Ми не мали можливості і не маємо наразі цієї можливості в будь-який спосіб спонукати орендаря провести відновлювальні роботи на Чернігівській ТЕЦ. У нас такої можливості немає. Тому відповідними рішеннями і Кабінету міністрів було виділені кошти по лінії Кабінету міністрів, і спільними зусиллями Чернігівської міської ради. Значить, ми почали роботи по відновленню Чернігівської ТЕЦ.
Через державну політику у сфері газопостачання протягом цих років орендар накопичив борги у сумі понад 800 мільйонів гривень. Місто постало перед ситуацією, коли треба вкладати кошти у відновлення Чернігівської ТЕЦ, яка забезпечує теплом і гарячою водою тисячі споживачів. Не маючи можливості зобов'язати фірму «Технова» виконувати ремонт пошкодженого майна і обладнання на ТЕЦ, депутати в травні під час сесії прийняли рішення дати згоду на дострокове припинення договору оренди. Тоді ж неодноразово звучало, що, враховуючи діюче законодавство про газопостачання, в разі змінення споживача правонаступник бере на себе його боргові зобов'язання.
З різних сторін декілька разів ми проговорювали питання невідворотності згідно пункту чи статті 22 Закону України про теплопостачання, що ми ніяк не можемо уникнути того, що при тому, що ми створимо в подальшому комунальне підприємство, на баланс якого перейде Чернігівська генеруюча компанія Чернігівська ТЕЦ, і при підписанні договору на постачання газу з газопостачальною компанією Ми обов'язково, значить, згідно цього ж закону і дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз», «Нафтогаз Трейдинг» буде зобов'язано вимагати від нас підписання договору переводу борга.
Місто не може залишити людей без тепла, тому депутати, розуміючи всі ризики, пішли на такий крок. 23 вересня міськрада отримала листи від ДБР та обласної прокуратури. Представників силових відомств запросили на позачергове засідання сесії, на якому єдине головне питання – звернення до уряду з метою недопущення зриву опалювального сезону. У зверненні пропонується чотири можливих рішення, які міська рада просить уряд розглянути до 10 жовтня. Перший варіант – зобов'язати фірму «Технова» виконувати умови договору оренди ще рік, до серпня 2023 року. У другому випадку пропонується погодити передачу єдиного майнового комплексу КЕП «Чернігівська ТЕЦ» в оренду НАК «Нафтогаз Україна» або його дочірньому підприємству.
Ми в другому пункті пропонуємо, чи НАК «Нафтогазу» визначить цю компанію, чи Кабінету міністрів визначить відповідну державну компанію, вповноважену на цей вид діяльності, теплогенерацію і електрогенерацію. Тобто ми приймаємо зараз на баланс, одночасно віддаємо, підписуємо договор оренди з цим державним визначеним Кабінетом міністрів підприємством, підписуємо оренду, і відповідні борги також лягають на це підприємство. І таким чином на місто не приходять борги ТОВ «Технова».
Ще варіант – погодити прийняття Чернігівської ТЕЦ на баланс міста з розумінням наслідків для бюджету територіальної громади по відношенню до боргів за спожитий газ. Або Кабмін може запропонувати інший варіант.
Ми звертаємося до Кабінету міністрів підсказати, в який спосіб нам діяти, щоб і тепло було в оселях, і боргів не було, або питань до нас не було.
Та головне сьогодні – забезпечити чернігівців теплом та гарячою водою. Наразі місто готується до опалювального сезону в плановому режимі. Триває ремонт пошкоджених житлових будинків, проведено гідравлічні випробування, готуються до роботи котельні.